Своє незалежне і самостійне життя. І тому, коли така дорога перед нами відкрилась, нам запропонували війну. Війну для того, щоб нас збити з дороги, дезорієнтувати, принизити, в тому числі принести горе, яке дуже важко пережити. І я знаю, що по всій країні сьогодні є одне питання: коли це завершиться? Коли завершиться те, що відбувається на східних кордонах України, те, що називають АТО, а насправді це є війна. Я можу вам сказати, як це складається. Безумовно, Україну останні 20 років просто наполегливо і свідомо роззброювали. Я пам'ятаю, як кожен рік українським президентам пропонували програму скорочення армії в обмін на мізерне фінансування. І таку програму виконували. В десятки разів скоротили наші збройні сили. Кількість танків, кількість артилерії, кількість всього, що могло нас захистити, в тому числі знищували свідомо стрілецьку зброю. Нам говорили, навіщо вам мати армію? Навіщо вам бути такими, як ви є? Це тільки витрачання грошей. А насправді хто на вас нападе, кому ви потрібні? Нам говорили, та ну що ви за Крим хвилюєтесь? Хай там стоїть Чорноморський флот, а ви собі живіть, тому що все в порядку, на Україну ніхто не претендує. Але в той час, коли практично у нас не стало армії, коли 3 останніх роки перед війною Міністерство оборони очолював громадянин Росії з високими погонами в російській армії, і це Янукович поставив, коли Службу безпеки України останні 3 роки очолював громадянин України, який носив значок ФСБ, скажіть, як могла Україна бути готова і як Україна могла захищатися гідно, коли нас практично розчинили і знищили. Коли у нас забирали ядерну зброю, нам же ніхто у відповідь нічого не дав, навіть грошей за знищену ядерну зброю. Нас просто роззброїли і все. І коли грянула війна, а вона грянула саме в той момент, коли нам не давали стати впевнено і твердо на ноги, в той час у нас не було нічого. І тільки добровольці, які піднялися десятками тисяч і стали на фронтах, не шкодуючи ні життя, ні здоров'я, голими руками, без їжі і одягу в перший час. Вони захистили і захистили в останню хвилину, інакше просто у нас шансу не було як країні вижити. А потім, коли з бюджету не дали їм нічого, то піднявся весь народ. Нагодували, вдягнули і навіть частково захистили армію бронежилетами і всім іншим тільки пересічні громадяни, не держава. І у мене питання, чому?
А потім у нас була інша біда, коли наших добровольців кидали туди, де були заздалегідь розраховані і сплановані котли. Хто-небудь сказав це нашим бойовим офіцерам і нашим добровольцям, що по суті справи Донецький аеропорт в переговорах був зданий значно раніше, ніж кинули туди наших, по суті, на знищення. Я думаю, що всьому цьому і в свій час будуть проведені відповідні розслідування і будуть чітко названі ті, хто не змогли захистити кордони України так, як цього варто. А сьогодні, коли наших добровольців на фронтах замість корупціонерів кидають за грати, сотні добровольців з авторитетним ім'ям, з серйозним статусом в добровольчих військах. Чому їх сьогодні за грати кидають? Та тому, що вони твердо знають, що з вами роблять в тилу. Тому що вони твердо знають, як сьогодні поводяться з їх батьками, з їх дружинами, дітьми. І тому вони знають, що цього не пробачається. Захищаються від них, а не стільки від агресора, від наших добровольців. І тому я хочу лише донести вам ті слова, які ви не почуєте по тим каналам телебачення, які не вам належать. Три канали ICTV, СТБ Новий – це родина Кучми. 1+1 – пан Коломойський, Приватбанк. Інтер і ТРК Україна, ви добре знаєте, що це опозиційний блок, колись партія регіонів. П'ятий канал належить самій потужній родині Петра Олексійовича Порошенка. Де ви почуєте справжні новини, справжню правду, а не продажних політологів і політиків, які вам упакують будь-що в слово реформи. І будь-які дії, які в тому числі спрямовані проти вас, покажуть як великі досягнення і великі перемоги. Я хочу лише одного, щоб та велика доля, яка є у України і українців, бути сильною, самодостатньою, вільною, заможньою країною, однією з самих сильних в Європі, щоб ця доля була нами досягнута, нашим поколінням, навіть тими, хто зараз на площі, не зважаючи від віку, а щоб ми не перекладали цю гірку долю на плечі наших дітей і онуків і не залишали їм те, з чим їм доведеться дуже важко боротись. Тому що наше покоління допустило, щоб в 90-ті роки були сформовані 10 родин, які взяли все, що було у України. Заводи, пароходи, металургію, надра, все, що було у нашої рідної держави. І ці 10 родин вже багато років, вони практично є нашими господарями. Їм належать канали телебачення, їм належить влада, фінансові ресурси, проти яких дуже важко стояти. І тому нам треба усвідомлювати, де той шлях, який може поставити нас на ноги і повернути вам країну.
Цей шлях, безумовно, через завершення війни і через деструкцію, руйнацію тієї системи, яка називається кланова олігократія. Це біда країни, яка триває вже більше 20 років. Наше завдання – розуміти, знати, бути озброєними силою, правдою і йти вперед. Війна закінчиться, але вона закінчиться тоді, коли санкції на повну потужність спрацюють відносно Російської Федерації. Що я маю на увазі? Не ті санкції, які публічно оголошені, вони теж важливі проти кожного, хто оточує сьогодні Кремль і хто там знаходиться і має великі статки. Але головна санкція, яка не оголошена як така, це ціна на нафту і як наслідок ціна на природній газ. Що сьогодні робиться в демократичному світі? Ціна на нафту со 120 до 50 опущена, і плюс закриваються традиційні ринки збуту цієї нафти, і газ, як наслідок, також став майже в 3 рази дешевший. На цьому трималася російська економіка, на цьому тримався російський золотовалютний резерв. І сьогодні, коли закриваються ринки збуту для їхньої нафти і газу, і коли вони за неї майже нічого не отримують, у них, безумовно, складна ситуація. І вони вже зараз шукають шляхи. Але ці шляхи завершення війни мусять бути не ілюзією миру і не досягненням компромісу на горі України. Їх план сьогодні, вони знають, що часу у Росії немає, санкції працюють щодня. Але вони хочуть, щоб зараз, в ці хвилини, в Донбасі були проведені вибори. Вибори без роззброєння, без виведення російських військ, без того, щоб відвести артилерію і повернути громадян України в свої оселі. Вони хочуть, щоб зараз були вибори під дулами танків, під дулами автоматів, і щоб всі посади у них в місцевій владі зайняли якраз бойовики. Цього вони добиваються. І тоді Донбас буде не просто Придністров'ям, не просто джерелом війни, а це буде плацдармом для просування на всю іншу територію України. Наші вимоги дуже чіткі. Спочатку, якщо ви хочете виборів і миру, виведіть війська, виведіть зброю, артилерію, танки, віддайте кордон під моніторинг ОБСЄ або Організації Об'єднаних Націй, покажіть мир, а після того проводьте вибори, коли туди повернуться українці. Тоді можливий мир. Ми знаходимося в одному кроці від таких рішень.
І якщо хто-небудь думає, що нас кинули на призволяще без зброї, не виконав жодної міжнародної обіцянки щодо захисту наших кордонів, коли ми здавали ядерну зброю, якщо думають, що ми слабкі, то ні. Тільки народ на своїх плечах витягнув цю війну. А зараз, коли почали працювати ціни на нафту і газ, у нас є шанс отримати мирний Донбас. І весь світ оголосив, що санкції не будуть припинені, поки не буде звільнено Крим. Це означає, що мир в Україні буде. Росії доведеться обирати або руйнація фінансово-економічна, або звільнення України. І насправді у них вибору немає. Зараз Кремль думає, як зберегти обличчя і піти з України. Хай дадуть їм зберегти обличчя, але хай ідуть з України і більше ніколи сюди не повертаються. В Україну прийде мир без того, щоб розпочати масштабну і нищівну війну. Багато гарячих голів кажуть, давайте нам зброю таку, щоб ми зброєю пішли на Російську Федерацію і один одного зброєю перемогли. Так, окупантів треба прибирати, в тому числі і силою, так роблять всі країни. Але в той же час, коли є можливість через санкції і переговори досягнути миру, нам треба тримати свій кордон, не пускати їх ні на крок.